Хочу показати вам, як квітує мій клематис. Ось подивіться, скільки квіток, який кущ гарний. Він на опорі, там є металева опора. І ось так він у мене квітує. Кожен рік, кожен рік він обсипаний отакими фіолетовими квіточками. Е, ну, доглядаю я за ним, а як завжди, там по весні підливаю добрива органічні і такі е, макро- і мікроелементи універсальне. Я змішую разом в одне відро. І більш нічим я фактично більше і не доглядаю його. Отак от. От. Але читала в одному відео, дивилася, чи читала десь, не пам'ятаю, що клематис любить, щоб у нього коріння було притінене. Ну, якби основа куща біля землі була притінена. От, або ж замульчована, або щось, якісь там були посадки такі, щоб притіняли йому е, прикореневу зону, так сказати. От. Ну, у мене там посаджена живучка. Вона так обплела землю біля, ну, біля основи куща, і він отак от себе почуває і квітне. І зараз покажу вам, роза розцвіла. Ось така червона. Ось вона як квітує. Там клематис, а тут отака червона троянда. Ось вона. Ну, це просто не передать красота. Гарного всім вечора.